Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал «Народна Думка. Після виходу моїх попередніх двох відео про пенсійну реформу посипалось тисячі коментарів. І зрозуміло чому? Тому що люди занепокоєні, люди переживають, як ж буде нараховуватись їхня пенсія. Тому що, нагадаю, поки що заплановано, що з 1 липня запуститься пенсійна реформа, а скільки до того липня осталося? Да, зараз травень уже йде, червень і все. І пенсійна реформа, а люди ще до кінця навіть не розуміють, як це буде відбуватись, а за її новими формулами, то все буде відбуватись зовсім по-іншому. Нарахування пенсії буде зовсім по іншій формулі, зовсім по, інші, по іншому принципу, навіть можна так сказати. І це зрозуміло, чому люди питають. Дуже багато питань однотипних: типу, Саш, я отримую стільки, стаж стільки... Е Зарплата стільки, порахуйте, будь ласка, скільки я буду отримувати після реформи. Таких питань, ну, більше тисячі це точно. Тож, давайте так, щоб всім стало зрозуміло, спеціально для вас я приготував отут виписані всі формули. Отут всі дані, звідки брати ті числа, які підставляються в формулі. Також вам буду схематично показувати для того, щоб після цього відео кожен пенсіонер без виключення кожен міг сісти і розрахувати, якою буде його пенсія після реформи. Отак, От знаєте, в зрозумілій, доступній, як завжди, для вас формі. Тож, давайте не будемо затягувати, тому що ну, пенсійна реформа в першу чергу покликана, щоб. Збільшити пенсію, так? Ну, принаймні, ця, яка буде зараз відбуватися, і якщо по цим формулам дивитися, збільшити пенсію кожному пенсіонерові значно суттєво збільшити, тобто старим пенсіонерам, там навіть на 60 на 80 відсотків, і є люди, в навіть яких ми розраховували що майже в два рази. І це доволі хороші результати всім пенсіонерам. Крім майбутніх пенсіонерів, тому що якщо рахувати по пенсійній реформі пенсіонерів теперішніх нових років, там 22, 23, 24, то там все майже залишається без змін. Якщо рахувати майбутніх пенсіонерів, то навпаки пенсія знизиться. Ну, це дійсно так, це дійсно виходить з формули, або залишиться плюс-мінус в тому самому рівні, або навіть знизиться в залежності від... Даних тих чи інших пенсіонерів. Тож, давайте не буду затягувати, відразу покажу вам, як то все буде відбуватися. Кожному пенсіонеру ця інформація буде вкрай корисною, вкрай потрібною, і ви зрозумієте весь процес. Тож, давайте на цій дошки прямо все розберемо. Я вам покажу формул дуже багато, а місця мало. Тому будемо писати. Що нам не потрібно стирати, переносити десь цю частину цифри, які вийшли, так? І таким чином вийдемо до спільного якогось знаменника. Плюс я е, в минулих відео я казав, що ті дані ви можете взяти в кабінеті пенсіонера, да? що в мене на каналі є відео, як зареєструватися в кабінеті пенсіонера. Але е, дуже багато людей не знайшли його. Або не розібрались до кінця, тому я відразу буду показувати вам в табличках. Щоб не спираючись нікуди, а відразу тут могли знайти. Тож, і як завжди, на... це все буде відбуватись на живому прикладу, тобто справжньої людини, справжньою пенсією, справжніми її даними. Ну, без прізвища ім'я, зрозуміло, щоб не викривати людину, бо то її особиста інформація. Але з всіма достовірними даними і все порахуємо. Тож, пенсія. Пенсійна реформа і пенсія. Пенсія буде складатися з двох основних складових після пенсійної реформи: це базова пенсія і страхова пенсія. Базова пенсія це та, яка буде нараховувати всім без виключення. Оце буде нараховувати всім без виконіст. Страхова пенсія це те, що ви заробите по ваших балах. Нагадаю, що після запровадження пенсійної реформи, або хто ще не знає, розповім, ведуть таке поняття як бали. Тобто кожній людині за її стаж, за її внески будуть нараховувати бали, і буде визначатись вартість цього бала. Кількість балів перемножиться на вартість, це от і буде. Страхова пенсія, тобто весь ваш стаж переведеться в бали. Це хорошо в тому розумінні, що тепер доплати за стаж будуть пропорційні до ваших внесків, до вашого стажу, тобто не так, як зараз всім одна сума 23 гривні за рік перепрацювання. Да? А тоді буде вже чесно відповідно до ваших. Внесків. І ми рахували, що якщо це середні внески по Україні, то за кожен рік стажу це буде 90 гривень. Ну зараз не про то. Зараз рахуємо. Давайте порахуємо спочатку базову частину, тому що вона одна для всіх. Ми її отут запишемо і стрем з дошки, щоб вона нам ну, не заважала, тому що ця цифра стала одна для всіх. Це те, що буде платитися кожному пенсіонеру без виключення. Так, базова пенсія буде дорівнювати е, мінімальна заробітна плата, мінус податки, так? Ну, наразі це рахуємо, як 23%. І помножено на 30%, тому що буде. Брати 30% від цього показника. До речі, зроблю тут, поки не почали рахувати, зроблю тут е, коротку вставочку, таку, що е, цей законопроект був опублікований на сайті профспілок. Вже є реакція сайту профспілок і є перші результати щодо виправлення цього законопроекту, тому що він ще ж має виправлятись, голосуватись голосувати Раді. Ще деякі нюанси можуть помінятися, але основна суть вже в принципі кістяк. Сформований. Так от тут пишеться, щоб брати 30%, про кажуть, що це занадто мала сума, що треба брати більше, ніж 30%, скажімо, 40%. Тому можливе ще покращення цього варіанту. Ну, Може, будуть там торгуватися і до чогось середнього зійдуться якоїсь 35%, хоча б то значно ще покращує ситуацію пенсіонерів. Ну зараз беремо ті цифри, які представлені. Таким чином, ми маємо, що мінімальна заробітна плата по Україні зараз 8 тисяч мінус 23%. І помножити на 30% від цієї суми, це дорівнює 1848 гривень. 1848 гривень. От ця базова пенсія 1848. Все, це ми запам'ятали. Це вам ніде ніяких більше даних не треба брати. Якщо буде збільшуватись мінімальна заробітна плата по Україні, то базова частина пенсії також буде збільшуватись. Тож, якщо мінімальна зарплата буде збільшуватись, то ця сума буде збільшуватись. Плюс не до кінця, зрозуміло, з цими відсотками. Е, бо там написано просто з урахуванням податків, то з урахуванням це вже сюди враховано, чи з вирахуванням їх, і яких саме податків. Це також е, підтверджено на сайті проспілок в їхньому висновку. Так? І про це ми неодноразово говорили. Тому позиція сходиться, що тут з відсотками не зрозуміло, але поки що відштовхуємося від такої суми. Запам'ятали БП. До рівня 1848 на даний момент з такою заробітною платою. Давайте його так і сюди запишемо. БП. Базова пенсія. До рівня 1848. Далі, Оце саме основна частина вашої пенсії. Бо 1848 це звичайно хорошо, але це ні про що. Да? Дуже малі цифри. А от. Ваша страхова пенсія це основна частина вашої пенсії. Це тобто, те, що ви заробили за життя. Як вона визначається? От, Страхова пенсія. Дорівнює. Це всі формули взяті з пенсійного фонду, з їхнього з їхньої пенсійної реформи, яку вони вже опублікували. Це сума. Та й щось синій погано пише, давайте його замінимо. Сума балів плюс вартість балу. З двох таких основних частин складається. Тобто весь ваш стаж буде переведений в бали і е, вартість бала буде визначатись кожен рік окремо. Да, тобто. Буде визначена якась вартість бала, і потім вона буде індексуватись. Тобто при наступних індексаціях вже буде індексуватись лише оця частина, лише оцей показник буде індексуватись при наступних пенсіях. Розумію, що зараз вам ще не до кінця все зрозуміло, але зараз ми все порахуємо і вас прям, знаєте, як то кажуть, очі відкриються, все прямо стане ясно-ясно. Вартість бала це також показник один для всіх пенсіонерів. Тобто він загальний. Тому давайте його порахуємо, також сюди запишемо і вже далі формулу розрахунки вашої пенсії просто будемо підставляти звідси показники. І так, вартість бала розраховується так. Середня зарплата по Україні. Е, мінус податки. Мінус податки. Далі. Це все множиться на 30%. От вони полюбили цих 30%, да, скрізь їх використовують, беруть, тобто 30% від якоїсь величини. Не зрозуміло, чому 30, але поки що так написано, то беруть. І поділено все на 4200. Чому 4200 це кількість балів, які людина заробляє, отримуючи середню заробітну плату по Україні, попрацювавши 35 років. Получиться 4200 балів. Тобто вони беруть середньої зарплати по Україні вираховують вартість бала. Я вже все порахував. Середня заробітна плата по Україні буде рахуватись 18500, податки 23%. Якщо це все підставити, получаємо отаку цифру: 1,02. Тобто 1 гривня, 2 копійки, вартість кожного бала. Давайте перенесемо це все сюди, якимось іншим кольором, щоб воно не зливало. Вартість бала дорівнює 10. Ой, обучаюсь. 10,2 гривні. Все, з тим стає ясно. Порахували. Тепер переходимо до найцікавішого суму. Балів. Суму балів, які будуть рахуватися вам в розрахунку пенсії. Тобто, в кожного це індивідуальний коефіцієнт, в кожного це індивідуальний показник, як же ж взнати їх, зараз буде вам це з табличками, з роз'ясненнями з всім, де брати свої дані і з підставленням тої вартості бала, які є. В даної людини, тобто, на прикладі, саме зрозуміліше щось пояснювати це на прикладі. Тож, поїхали. Вартість бала для нових пенсіонерів буде ну, чудово рахуватися дуже просто. Просто буде братися е, зарплата людини, яку вона отримує, і ділитись на середню заробітну плату по Україні. Е, якщо Коефіцієнт буде один, тобто якщо людина отримає плати внески з середньої заробітної плати по Україні, то йому буде нараховуватись 10 балів за місяць. Якщо коефіцієнт буде там 0,9 то 9 балів за місяць. Якщо коефіцієнт буде 1,1, то 11 балів за місяць. Получається 10 балів за місяць, 120 балів за рік, якщо це середня зарплата по Україні. І 35 років це 4200 балів. Тут все зрозуміло, все понятно. А як же ж людям перевести, які йшли на пенсію раніше, які вже на пенсії, в яких вже не співставиш середньою зарплатою по Україні? Тобто треба ж якось е, їм порахувати. І от суму валів їм будуть рахувати таким чином. Коефіцієнт стажу помножуть на. Коефіцієнт зарплати. Зараз, де ці показники брати, зараз я вам все розповім. помножать на 12, тобто на місяців. І для зведення до спільного знаменника помножать на 10 і на 100. Таким чином, де брати ці сідання? Повертаємося до наших табличок. Коефіцієнт стажу це індивідуальний коефіцієнт, який визначається кожному пенсіонеру, і який можна зайти на сайті пенсійного фонду. Як зайти на сайт пенсійного фонду? Пишемо в Google, отак, як, зображено на скрині: Кабінет пенсіонера. Написали, бачимо перше посилання це портал електронних послуг Пенсійного фонду України. До речі, якщо подивитися нижче, да, бачимо, що. Три відео, як реєструватись на сайті пенсіонера, як туди заходити, як ним користуватись, це мої відео. Тобто з моїх навчальних відео. Google першими їх викидає, тому що вони найбільш актуальні. Тому можете брати ними користуватися там за 5 хвилин кожен пенсіонер розбереться, як зайти в цей кабінет пенсіонера взагалі без проблем. Тож, користуємося, заходимо в кабінет пенсіонера. Далі переходимо в пункт Моя пенсія. І там два таких великих підпункти: є: це розпорядження про призначення пенсії і електронна пенсійна справа. Заходимо в розпорядження про призначення пенсії і відразу бачимо, так, як на малюнку показує. Зараз я знайду потрібний листочок. От, бачимо коефіцієнт стажу. Коефіцієнт стажу без рахування кратності. Бачимо? Бачимо. Що таке коефіцієнт стажу? Це кількість ваших років. Грубо кажучи, якщо 30 років це 0,3. 35 років 0,35. 40 років це 0,4. Тут в людини 41 рік стажу. Тобто коефіцієнт стажу в нього 0,41. 0,41. Множимо на коефіцієнт зарплати. Де знайти коефіцієнт зарплати? Для того, щоб знайти коефіцієнт зарплати, переходимо далі е, в пункт Електронна пенсійна справа. От тут, вверху бачимо електронна пенсійна справа. Відкривається така менюшка, і там пише протокол розрахунку щодо призначення перерахунку пенсії. Перший там можна подивитись повністю свій протокол, а другий довідка по зарплаті, що враховується при призначенні пенсії. Бачимо? Бачимо. Натискаємо на ню, скачується, відкриваємо і відкривається отака табличка. Розрахунок заробітку для обчислення пенсії. І тут вказаний індивідуальний коефіцієнт вашої зарплати. Індивідуальний коефіцієнт до оптимізації і індивідуальний коефіцієнт після оптимізації. Береться той, що після оптимізації. Що таке оптимізація? Тут дуже багато пенсіонерів також не знає. Зараз вам розповім: оптимізація це коли ви можете якийсь стаж виключити свої пенсії. Тобто стаж вам буде враховуватись, але заробітна плата з нього ні. Е, таким чином можна 5 років виключити свої пенсії там, де була зарплата найнижча, тому що вона буде зменшувати цей показник. Пенсійний фонд дозволив 5 років. Виключити для того, щоб підняти його. Бачимо, як 0,9 стало 1,2 після оптимізації, тобто аж, 0,3% добавилось. Таким чином, коефіцієнт заробітної плати 1,2. Множимо на 12, на, 10, на 100, тому що це так в формулі прописано. І таким чином дорівнює. Це ми рахуємо, скільки балів в цього пенсіонера буде. І таким чином ви можете порахувати свої бали, Так? Я вже показав, де їх брати. Заходимо в кабінет пенсіонера в мої пенсії, електронна пенсійна справа. І там беремо коефіцієнт, зарплати, коефіцієнт балів і перемножаємо 0,41, Можемо на 1,2. Зрівням, множимо на. 12 до рівня, множимо на 10 до рівня і множимо на 100. Таким чином, в людини виходить 5904 бала. Давайте прямо червоним напишу. 5000. А, вибачається. Дуже багато цифр вже путаєшся, але, якщо це все передивитись, то все чудово зрозуміло. 5904 бали. Якщо подивитися на пенсію, яку отримує людина зараз, це 4876 гривень. Це навіть 300 гривень добавки за наднормовий стаж. 4800. Тут 5904. Получається лише по багалам. Нагадаю, що вартість бала ми порахували. так? І таким чином СП буде оця цифра 5904 помножено на вартість бала 1,02. Давайте перемножимо. 5904 множимо на 102. Це 6022 гривні. Получається, що вже в людини тільки балами 60. 22 гривні. 6022 гривні балами. І плюс базова пенсія. Давайте рахувати що це буде получатися Все тако залишимо. 622 щоб нічого не загубити. Якщо потім ви захочете перерахувати, можете перемотати відео назад, подивитись цю формулу і знати всі ці деталі, порахувати для себе. Тобто. Пенсія даної людини, і так ви порахуєте кожен свою. Е, Надіюсь, все чудово зрозуміло, звідки, що брати як то брати. Да? А до речі, якщо ви на телефоні, то можете зайти або через браузер. Браузер це може бути Chrome, да? Safari, якщо у вас якийсь Apple. Якщо е, ще глибше купнути, то в Play Market і Google Apps. Да? Є такий додаток, який називається пенсійний фонд. Скачуючи його, там всі ці дані також можна знайти. Як він виглядає, давайте я вам покажу, щоб ви собі запам'ятали. Так, давайте я повністю запишу екран, щоб було наглядно видно. Заходите в запис екрану, заходите в Play Market, в пошук, пишете Кабінет пенсіонера. Кабінет пенсіонера. І отак бачите, пенсійний фонд установлено, коли відкриваєте, то воно пропонує зайти в нього. Як в нього зайти? в мене на каналі є повне відео по всім цим пунктам. Я заходив по всім з них і вам показував, тож можете користувати. А тепер рахуємо пенсію. 1848 базової величини плюс 6022 по балам. І таким чином рахуємо, що це 7870. 7870. От така величина получається. Це з реальних розрахунків, з реальних цифр, з реального кабінета пенсіонера по реальним формулам, які нам дав пенсійний фонд, які готовляться в. Пенсійну реформу. Тобто нічого не вигадано, нічого з голови не взято. Все по реформі. Чудово, дуже чудово виглядає, да? враховуючи, що зараз у людини пенсія 4800. 4800, якщо давайте точні суми, да? не будемо заокруглювати. 4876. 4876 це з 300 гривень доплати за 70. Якщо без стоїть доплати, то то 4500. Якщо ще сюди додадуть цих 300 гривень доплати, то то буде взагалі 8,170. Ну, набагато ж краще. Набагато краще, єдине тепер, щоб пенсійна реформа ухвалилась і в тій самій пенсійній реформі, що сюди, ще оцих, давайте я застру оцю цифру. Що воно буде множитись на економічний коефіцієнт, тобто, якщо точніше, на коефіцієнт економічної стабільності. Тобто пенсія і в кінцевому положенні кабінет міністрів вправі розглядати сам кожен рік коефіцієнт економічної стабільності. Якщо цей коефіцієнт буде мінусовим, то, то дуже сильно. Може знижити пенсію. Як він буде визначатись? Буде братися ситуація в країні, і типу, якщо вона хороша, то економічна стабільність одиниця. Якщо вона лучше хорошої, то 1,1, 1,2, 1,3, що ще буде збільшувати цю пенсію. Якщо вона, не дай Боже, негативна, а 30 років ми бачимо, що, на жаль, відбувається все саме так. То воно буде навпаки ділити вашу пенсію. Ну, давайте попробуємо підставити. Да? Наприклад, якщо в нас ну, сталося щось суперкласне, і, от, наприклад, ми пішли вгору в розвиток і економічна стабільність 1,2. Да? 7,870, множимо на 1,2. Получається 9444 гривень. 9444 гривні. гривні. Класна сума, правда? Ніхто не спорив. Я б сам би не проти таку пенсію отримав. Ну, якщо, не дай Боже, в нас щось пішло не так, а в нас зараз бачимо, що да? за 30 років плюса, на жаль, не було. І зробили цей коефіцієнт 0,8. Тобто економічна стабільність в спадові, то таким чином 7800 перетвориться на 6. 206, 296. От вам і всі нюанси, що оцей коефіцієнт може як значно підвищувати, так і значно занижувати її. Кабінет міністрів України лишив за собою право керувати цим коефіцієнтом до 2030 року. Це прописано в даному документі, що вони будуть вручну визначати цей. Офіцієнт до 2030 року. І таким чином рухати або туди, або туди. Якщо він буде 0,7, то ця пенсія буде дорівнювати ті, яку пенсіонер отримував до реформи, тобто жведе на всю цю реформу. Плюс не, вартість бала, також Кабінет міністрів залишає право. Визначати за собою. Тобто формула є, розрахунок є, але є допис, що кабінет міністрів має право вручну визначати вартість бала. Потім вартість цього бала буде індексуватись. Як буде проходити індексація? Ну це ще трішки рано забігати, але вам так в двох словах розкажу. Буде баратись вартість бала, наприклад, от зараз воно 1,2, і множитись на різницю. Збільшення середньої плати по Україні. Тобто, якщо в минулому році була 15, в цьому 18, зросла на 20% виходить, так? Так, да, виходить 20% збільшення, то 1,02 буде множитись на 20%. І таким чином буде індексуватись вартість одного бала і в кількість балів підставлятися, да, і збільшуватись ваша пенсія. Таким чином 1,02х20%. Е це ще 0,2 виходить, що після цього вартість кожного бала буде 1,23. Якщо ну, брати з кратними цифрами. Тобто вартість кожного бала буде 1 гривня 23 копійки після індексації. Но це при умові, що буде збільшуватись середня заробітна плата по Україні. Якщо вона не буде збільшуватись, то відповідно пенсія рости також не буде. Але кажуть, у ще забігати рано і за всі роки незалежності кожен рік середня заробітна плата по Україні збільшується. Це хорошо в плані того, що при наступних індексаціях буде сума вища, ніж та, яка враховується зараз, коли береться лише 50% від зарплати і 50% від інфляції. Так? Тобто 50% це не вся. А от якщо брати всю, то набагато краще відбувається. Тож, бачимо, все порахували, все вам показав, як. Єдине, що не показав, тут як війти і зареєструватися в кабінеті пенсіонера. Якщо вам та інформація потрібна, то запитуйте, з радістю вам з нею поділю ще раз запишу повчальне відео. І дивіться, ще з нюансів, те, що кабінет пенсіонера останнім часом дуже часто підглючує, тобто то не можна зайти по електронно-цифровому підпису, то не пускає через банк ID. Ну, принаймні, я з цим стикався, коли заходив людям, то... Просто пробуйте ще раз, ще раз, або там відкладіть на 5 хвилин і знову зайдіть. Як правило, допомагає і все працює. Тому максимальних вам пенсій, збільшення, щоб у вас все було добре, щоб дійсно ця реформа прийняла, щоб пенсії виросли, незважаючи на те, що воно потягне за собою, зменшення пенсії майбутніх пенсіонерів. Надіюсь, це в проєкті буде. Виправлено до кінцевого голосування, щоб хоча б залишались на тому самому рівні да, майбутні пенсії і значно підтягнулись попередні. А там вже тоді будемо з цими балами, з цим всім боротися. Тож давайте розбиратись разом. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.